Це парфуми Бакара за двадцять сім тисяч. Ну ні, звичайно, це арабська копія за триста сорок гривень, куплена на мейкапі. Дуже не люблю неоригінальних речей, люблю, ну, справжнє, оригінальне, але оскільки ціна така, ну, дуже висока, вона не на часі і не для мене, тому вирішила скористатися перший раз в житті копією. Ну, коли прийшла упаковочка, вона була запаяна в целофан, я просто була в захопленні, думаю, та яка там копія, воно буде ліпше за оригінал. Хоча оригінала я не знаю, який запах оригінала. Розпакувала, сподобалось, сподобалось ззовні. Перша крапелька, яка попала в повітря, заставила мого котика втікти далеко в куточок і не показуватися. Внюхалася я, запах жахливий. Прочитала відгуки. Люди пишуть, запах йоду і бинта. Ну, дійсно так. Він і в оригінальному, і в неоригінальному однаковий запах. Люди добрі, коли будете щось замовляти, то відгуки читайте раніше, а потім уже замовляйте. Не сподобалось.